Привіт-привіт, мої хороші, Запоріжжя, тримайтесь. Все бачу, все читаю. Пішов запит від вас подивитись повторну атаку, тому що десь в новинах є. І можливість руйнування. Що стосується Дніпрогес, дивіться, мені пояснили, пояснили люди, які колись там працювали. Але ви ж багато пишете, і як треба дивитись. Є дамба, я думаю, ви, ви всі місцеві знаєте, але треба розуміти, є гребля, да? І якщо її пробити, то буде затоплення. А є виробничі потужності самої гідроелектростанції, і треба дивитись окремо, як ми дивились з вами ЗАЕС, атомну станцію, ми дивились охолодження, ми дивились реактори, ми дивимося, що на території. Так само і по цьому об'єкту. І чому просять не нагнітати, не розганяти паніку? Тому що коли є, ну, не в перший раз влучається в промислові потужності, розумієте, влучання, а сама гребля, вона стоїть. Тому і кажуть, що, ну, ви бачите страшні кадри, але кажуть, що небезпеки нема для міста. Це різні речі, так мені пояснили. Можливо, я зараз також неправильно це розумію. Ну, для мене це також страшно, бо в мене там батьки. І на тому березі, куди вода може піти, розумієте? Я не буду. Я дивлюся для себе також, для своєї родини, не просто так дивлюсь, тому що у нас <laughs> в Харкові тільки світло почали давати. Розумієте, ми так само сьогодні сиділи просто <clears throat> у шоці. І будемо дивитись повтор. Чи, чи буде повтор і чи є мета окремо е, знести греблю. Розуміли? Як мені пояснили, то ще раз, це люди, які працювали там, забезпечували життєдіяльність станції повністю. А як мені пояснили, що не так просто цю греблю знести. І навіть якщо вона буде ушкоджена, що є різні поняття руйнування і пошкодження. Не панікуйте. Зруйноване – це зруйноване, це коли нема і не відновлено. А пошкоджено – це гребля, це виробничі потужності, неважливо. Це може, можна відновити. Тому не перший раз вже ворог туди б'є. Як ми дивились по загальному розкладу, що більше буде проблем для цивільних біля неї. Ви бачите, що в місті коїться. Будемо дивитись все. Чому? І будемо дивитись частіше. Чому? На квітень місяць іде важка ситуація по країні для цивільних. Подивіться відео, зробимо на квітень для Запоріжжя. Я розумію, що вам не можна казати, що все буде добре, бо ви дивитесь, що є влучання, у вас вмикається паніка. Я розумію, в мене так само, повірте, зранку так само паніка. Але треба реально дивитися, заспокоїтись, реально дивитись. Світло є, вода є, місто живе, все живе, Хортицю не затопила, дома, будівлі не затоплює, водолазів там немає. Заспокоюємося, не, не бійтесь. Загрози подивимось. Це не означає, що ворог не буде намагатись там робити неприємності. Ми це дивилися, що в той бік летіти буде. Я попереджала, що з води по воді іде і можливе влучання в ціль. Але дамба стоїть, гребля стоїть, як хочете. Я, може, і зараз неправильно кажу. Давайте дивитись, чому? Тому що мені перед вами незручно, мені треба вам все так пояснювати, що ви мене розуміли, що я маю на увазі. А мені навіть важко це дивитись, бо я переживаю за це. Переживу, да, як кажуть. Дніпрогес. Дивіться, кажуть, що хтось прям стояв збоку, з вікна збоку і дивився, знаючи, що зараз саме буде. Це не про людей цивільних, це про людину, яка чекала на атаку. І більше скажу, видивлялись, звідки працює П П О. Видивлялись. Мені дуже багато русні написало в Телеграмі. Дуже багато пише, ну, може вони не русня, може вони наші, але про, ну ви зрозуміли, про ворожі. І пишуть, що все, там все, там нічого нема, там все, вам, ну, вам, вам все, вам, вас мінуснули, знаєте? Прям така радість у людей. Вони навіть не розуміють, про що мова в новинах взагалі. От я дослівно кажу, будемо потім дивитись. Атаки в той бік гучно може бути. Може бути. Їх цікавить енергосистема. Знову ж таки, повторення сценарію восени. Поруч можуть бути жертви. Все одно чомусь каже, от поруч, знаєте, ну от, от вона стоїть по обік, да, як це, збоку. Так воно і є. Жертв хоче, але він не хоче їх стільки, що все затопить. Чи хоче ворог затопити Запоріжжя?
Була така ідея раніше. Була така ідея раніше. Також осінь, я так розумію, не цей рік, а перша наша осінь війни, да? Але як відмовляють від такої ідеї, що це як, ну, не дасть ворогу захистити те, що він вже забрав. Це може бути про Херсон. Я так розумію, що вода нижче піде, що ворогу зараз це не дуже вигідно. Саме руйнувати тіло, да, дамби, греблю. А виробничі потужності, да, можлива атака. Зараз будемо дивитись результати. Запоріжжя, чи можлива нова атака на місто? Можлива нова атака на місто. Можливо. Можливо. Так не панікуйте, я сама, ну, мене саму трусить. Зранку, бо, ну, ти диви, хоч, хоч дивись, хоч не, хоч не дивись, хоч попереджай, ти ніколи не готовий. Ми самі, я, я бачила, що по Харкову нам просто буде біда, що я сама пішла, лягла спати. Ну, нормальна, да, людина? Ти ж знаєш, що буде проблема. Можлива атака. Ну, чомусь, дивіться, все одно показує, що який захист працює. Не можу нічого сказати. Показує, що буде, будуть намагатися збивати. Дрони підуть. Запоріжжя. Дніпрогес, руйнування Дніпрогес. От зараз, от дивіться, йшло, коли ми дивились по... Коли ото відео було страшне, що все затопить. Коли ми дивились затоплення Запоріжжя внаслідок руйнування греблі, там йшло, що буде якась відбудова, модернізація. Та зараз іде так само. Будуть відбудовувати, і там, де відновлюють, ворог буде туди бити. Я так розумію, що він може, ну, намагатись повторити спробу туди ж. Чомусь, чомусь показує, що... А не можна нічого про військових казати, не буду казати, бо ви мені також пишете. Там іноді, коли коментарі читаєш, ну, хочеться просто плакати. Ой, все розказали, а, тільки що не сказали, де зброя стоїть. Ну, я і не скажу, бо я не знаю, перше. Інші пишуть, мало інформації. Ні, ну, я не знаю, як вам її доносити.
Ну, не показує руйнацію, пошкодження може бути. Не греблі. Туди, куди вже били. І так і йшло. Будуть бити туди, куди били. Атаки на Дніпрогес були. Були і в двадцять другому, наскільки я пам'ятаю, в двадцять третьому році. Стоїть? Стоїть. Давайте подивимося, що відновиться рух. Я ще хочу подивитись. Я вже нічому не вірю, будемо перепровіряти. Я вже не буду, знаєте, як добре. Я вже буду казати занадто категорично. Якщо ви хочете паніку, давайте будемо паніку робити. Дніпрогес. Найближчий період Дніпрогес. Може повторити атаку. І показує, що, ну, жертви показують серед цивільних, але від удару. Там зараз цивільних, ну, може буде хтось відновлювати. Все одно показує, як поруч. Пообіч залітати буде. З води заходить. Є небезпека. Може бути перебій з електрик-, електрикою, але дивіться, як наслідок вже здійсненої атаки. Не критично, просто можуть бути перебої. Будемо ще дивитись. Ворог думає, що там є захист. Він хоче зрозуміти, де захист стоїть, тому що ми дивилися, що він по Хортиці буде гатити. Я так розумію, що ворог, ну, має інформацію, що на Хортиці є захист. Він хоче дивитись ще, звідки працює П П О. Розумієте? Не знімаємо нічого, не публікуємо те, що може дати прояснення, де ж воно що працює. Йому треба, щоб П П О спрацювало і потім нанести туди удар. Дніпрогес. Чи відомо, чи відновиться рух греблею, чи відновиться рух дамбою? Треба сили, треба якась допомога для цього. Він буде обмежений, цей рух. Обмежений, ще будуть якісь перевірки. Це буде у вас тепер стратегічний об'єкт. Кажуть, військові будуть обмежувати, або там офіційні особи, поліцейські, люди при погонах будуть обмежувати. Навіть якщо відновиться, буде обме-, обмеження. Може, вам туди хоч нормальне П П О дадуть? Тому що, ну, я ж бачу, що ви пишете. Я ж читаю. Може, просто таки все ж таки дадуть, що просто воно не долітало навіть туди, над водою збивалось. І тут, дивіться, Тільки якісь дії будуть іти, то знаєте як, хоча б він не вдарив там, де відновлено, відновлюючі роботи. Знаєте, як він б'є, коли один раз вдарив, потім виїздить туди ем че ес, і він б'є ще раз. Постійно як наглядають, бачите, підглядають, що відбувається на плотині. Чи буде відновлена виробнича потужність плотини? Чи буде відновлена виробнича потужність плотини? Буде шлях на відновлення, показує, що по виробничій потужності, саме по виробництву енергії може бути знову загроза вогню. Порт. Порт ря, поруч. Порт вогонь. Портова інфраструктура вогонь. Чому ти туди б'єш? Що ти хочеш? Заплановано в рамках масованого. У нас були періоди, коли ми дивились по Запоріжжю, що воно йде по воді, близько до води, по мостах. Ми ж, ну, не хочеться думати про найгірше. Яка порада для Запоріжжя? Яка порада для Запоріжжя? Вогонь буде. Зберігайте спокій, закохані. Тобто, ну, зберігайте силу свою в серцях, тому що будуть якісь військові прийняті військовими рішення важливі. Знову показую по військовим втрати, саме в місті. Не буду нічого коментувати, не можу. Не хочу я проблем. Будуть щось створювати, щось робити. Дивіться, в чому біда, я так розумію, Запоріжжя. Тільки десь ой, захист вам ставлять, або ну, те, те, як показують, тільки десь ставлять військових, або захист, у вас ідуть туди прильоти. Тобто ви, ну, не можу сказати, ви самі, наші співгромадяни, або ті, хто наводять, вони роблять майже неможливим розміщ... нормальне, спокійне розміщення захисту на території Запоріжжя. Це не перший раз показую. Ворог переключиться з цього об'єкту, ще, можливо, одна-дві атаки поруч, або туди ж за картою прокляття була до цього. Я вже розжовую, щоб ви розуміли, це повторення сценарію удару, тобто по виробничій потужності. Поки, поки показує гребля, стоїть, ну ви, ви ж їздите по ній зверху, стоїть. Ну, тобто місто живе своїм життям, а енергії ми менше виробляємо, маємо проблеми. Якщо будуть питання, будемо дивитись, не панікуйте, вам все скажуть, є офіційні джерела.
Ворог потім переключиться з цього об'єкту на військових, чомусь так кажуть. Тобто це в нього заплановано, потім вже буде не до цього. Страху наводить, вогонь ще туди йти буде. Страх. Йому треба паніка, ворогу треба паніка. Якщо ви відчуваєте, що вам важко і складно, ви боїтесь, ну, який би тут прогноз хто не давав, це ваше рішення, але просто робіть це зважено. Дуже-дуже зважено, тому що, як показує останній обстріл, більше проблем не від, ну, самої, не від самого Дніпрогесу людям, а від влучання поруч і в серце міста. Зрозуміли? Тому тут загроза для Запоріжжя не тільки від плотини.